Всім доброго дня! Сьогодні така сніжна, нетипова для квітня погода, тому, щоб зігрітися, пропонуємо вам приготувати закарпатську грибну юшку, але за крафтовим рецептом. Зазвичай для юшки беруться білі гриби, свіжі або сушені, але в нашому випадку це будуть печериці. Ми їх чистимо, ріжемо і ставимо варити. У нас кастрюлька об'ємом три літри, тому на цю кількість ми взяли чотириста грам шампіньйонів. Ставимо їх варити на вогонь. Поки наші грибочки варяться, ми додамо ще ось такі інгредієнти. Це буде морковка, картопля та цибулька. Грибна юшка дуже відома страва Західної України. Особливо популярна вона під час посту, але готується вона тоді без додавання вершків або сметани. Коли наші грибочки проварилися, ми їх повинні вибрати з водички, а туди додаємо варити картоплю. В окремій кастрюлі ми закип'ячуємо сметанку, до неї додаємо порізану дрібненько цибульку і тушкуємо так на повільному вогні. Справжня грибна юшка вариться на вершках або дуже жирній домашній сметані. Далі в нашу цибульно-сметанну суміш ми додаємо наші проварені грибочки і так само їх трошки протушковуємо в сметанному соусі. Для кольору ще додаємо в цю суміш терту моркву і, і все тушкуємо ще хвилин десять-п'ятнадцять. Особливістю грибної юшки є саме загущення бульйону. Бульйон загущується розтопленим вершковим маслом з додаванням борошна. Саме регулюванням густоти ми можемо приготувати іншу страву, яка називається мачка або мачанка. Це традиційна страва Галичини. Простими словами кажучи, це грибна підлива до голубців, вареників або картопля. Для приготування юшки ми беремо три столових ложки борошна на три літри бульйону. І особливістю нашої крафтової юшки буде додавання копченої курячої філейки. Спеції додаємо за смаком. Ось така запашна грибна юшка вийшла у нас. Особливої пікантної нотки додали нам копченості і зразу перенесли нас десь далеко в гори красивих наших українських Карпат. Тому спробуйте приготувати таку юшку вдома. Це дійсно дуже-дуже смачно. А на сьогодні все. До нових зустрічей!